Якщо з палки немає толку, то навіщо ж та палка взагалі потрібна? Теоретично, типа да. Чому ж тоді під час посадки малини дуже часто рекомендують цю саму палку залишати? Е, Якщо виключити глибоко професорські жування соплей, є основні дві функції цієї палки. Перша функція. Ви коли в себе на дачі посадили малину, отут у нас виглядає паличка, а корінь у нас під землею на глибині там приблизно десять сантиметрів. І поки молодняк, з якого саме росте малина, не з палки, виб'ється з-під землі, ви його просто не бачите. Це період десь приблизно місяць. І палка існує для того, щоб ви б хоча б знайшли на тій дачі, де ви його посадили і не забули. І ще друга функція цієї палки з нашої особистої практики. Зазвичай, коли ця паличка трішки залишається, там на глаз п'ятнадцять, двадцять, тридцять сантиметрів, неважливо. Молодняк піднімається трішечки краще, ніж якщо під час посадки ця палка зрізана повністю. Може бути і по-іншому, а може і не може. Рослина – це штука непередбачувана, тим паче в умовах нашого клімату. Що вже поробиш, таке життя? Але оскільки саджанців малини у нас немає, можна ж посадити капусту, перець, помідори, кольрабі, хренябі, фуксії, хренюксії. Нащо вам та малина нужна? А якщо ви не передумали все-таки за малину, у нас її є чим і побризкать, і чим удобрить. Гарного врожаю, мирного неба, де